Перший день зими, перше грудня. Я вийшла на вулицю, наче не видно, що або дощ накрапа, або що воно таке, а по лобі щось стукає. Парасольки не взяла. Ну, думаю, добре, якщо то є що на голову натягнути. З першим днем зими нехай вона буде до нас лагідною, мої дорогенькі. Хто там до нас прийшов? Привіт, красуня! Хм. Привіт! Тобі там горішки поклала щойно. Якби я знала, що ти тут, я б тобі сюди принесла. А так я поклала там, де твоя... твій будиночок. Чуєш? Іди, там є, я не хочу вже повертатися. Боже, такі справжні емоції. Слухаю, радіо стало. І зараз приймають замовлення на привітання, і скільки добрих слів один одному там бажають. Щойно було «Привіт, мамуля» від Лейми, Лайми, щось таке. Чекаю тебе в А Т Б. <laughs> Тільки матуся знає, в який А Т Б зараз треба піти. <laughs> Таких привітань або звернень я ще не чула. О, я зараз дивлюся, у нас в міському парку встановлюють ялинку начебто. Але це не така, як завжди, як ото раніше було, а менше за розміром. Ось так. А зараз, мабуть, буде дуже багато хейту, але мені байдуже. Я ж Таня. Завжди звертаю увагу, яка зірка на різдвяній ялинки. І бачу, що різдвяна. Головне, щоб не п'ятикутна. От у мене чомусь, можливо, це комплекс, можливо, я себе накрутила, але для мене важливо, щоб ніякої п'ятикутної зірки. П'ятикутна зірка для мене лише там, де прилетить колись бумеранг. І грає українську пісню. М-м. Я вам скажу відверто, у мене сьогодні зранку була сіла батарейка, і інколи я собі не дозволяю, інколи я собі дозволяю трішки, щоб вона так відпочила, та батарейка. А сьогодні якось вийшла в парк, я не знала, з чого почати записувати відео. Не хотілося вас навантажувати своєю батарейкою, яка сіла, а потім білочка, потім щось на лоб накрапає. І потроху-потроху життя починає заряджати твою батарейку. От життя, воно нас і заряджає. М? І станеш, слухаєш так пісню, по радіо грає, хтось матусю тебе чекає. І тільки матуся знає, в якому самому. Життя, воно таке нас дійсно заряджає. Наші думки. Потанцюємо з вами трішки. Вже розгрузили, отака ялинка штучна буде, і будуть потім ставити. То подивимось. Хм, такі гілочки. Пухнасті. Пухнасті. Перше грудня. Сьогодні вже декілька разів про це кажу. Що ви думаєте? Йду дивлюсь, тут у нас сіно, там кав'ярня. І почала зростати зелена трава. Нічого собі! А там кав'ярня, працює генератор і зелена трава на сіні. Отак, тут теж скільки всього. А я щойно виходила з парку, бачила, привезли такі декілька, ну, три, принаймні, вже вигрузили з машини великі генератори. І от розумієте, що б там не було, як там не було, знайдемо вихід з ситуації. І я дивлюся і думаю, боже, ну це ж скільки це коштує, а вони привезли. Я прийду, просто пройдуся, мені буде е, гарно подивитися на ілюмінації. Я ж за це гроші нікому не буду сплачувати, розумієте? А скільки коштує один? Він величезний. Він за розміром там десь метр на два. І таких три вже стоять. І ще вигружають. Нічого собі. Я зараз хочу зайти в магазин, мені цибуля потрібна. І на базарі я була, то вона там щось по дванадцять гривень, а тут тоді по п'ять була. І якщо є, то хочу взяти. О, так і є. п'ять п'ятдесят і така непогана. То, мабуть, візьму штучок десять, нехай буде. Дивіться, така ловкенька цибуля, така тверденька за п'ять п'ятдесят. Оце дивлюсь, сім штучок на чотири гривні сімдесят дев'ять копійок взяла.
Буряк по шість дев'яносто, морква сім дев'яносто, картопля по шістнадцять дев'яносто. Така непогана. Дивлюся такі новорічні свічки, але ціна, бачите, яка. Але вони такі гарні, новорічні. А тут як ялинки свічки. Ну теж, бачите, ціна. Ну такі височенькі вони. сорок дев'ять дев'яносто лист до Святого Миколая можна взяти, написати. Ну, там відкривається, я не хочу відкривати, якщо я не планую купувати. Просто можна написати листа. Дивлюся, ось шампуні одноразові тридцять п'ять дев'яносто. У мене колись е, я купувала такий пробник. Ну, він дешевше був, це було колись. Ну так, непогано, але щоб о, ну, таке, знаєте, ну, непогане. Але я не про це. Я дивлюся, корейська косметика з'являється в супермаркеті. Чи це ок? Чи це нормально, чи ні? Ну, як? Тут і акції якісь, бачите. Я не огляд корейської косметики роблю. О, така у мене сиворотка колись була непогана. Я просто за те, що супермаркет, там, де я можу купити цибулю і корейську косметику. Хм. Дивно. А може і так і є. І ще звернула увагу на таку маску, новинка. Дівчатка, а хто робив вже такі маски? Бо я з тканини завжди роблю, але цікаво таку спробувати. Це є наш український виробник, ціна вісімдесят сім гривень дев'яносто копійок. Така троянда намальована і така як волошка. Хм. Цікаво. Косметика така непогана в магазині супермаркету. Нічого собі. Там картопля, цибуля. Тут косметика. Так цікаво, дивлюся, що Отам місце під ялинку вже прибрали, теж будуть ставити. Готуємося, а як же. Ну, піднялась на другий поверх щось. Ну, я не рано, але щось все зачинено ще. Дивлюся, такий коричневий костюм. Наче непоганий. Тут зачинено. Щось, щось все зачинено. О, оренда, бачите, повиїжджали люди. Там оренда. То що таке? О, а тут у нас буде ялинка. Дивно, а чого там магазини ото повиїжджали? Хотіла там щось подивитися і нічого немає. Добре, будемо йти з вами далі. І нехай двері нам завжди будуть відчинені до чогось хорошого, приємного. Навіть в таку похмуру погоду, як сьогодні. <laughs> перше грудня. Дівчатка, а ви вже планували, що ви будете готувати на Різдво та Новий рік? Я щойно лише про це подумала, що я про це зовсім нічого собі не думаю. Ну, це буде залежати від планів Катюні, розумієте? Якщо вона буде, це буде одне різдвяне меню. Якщо її не буде, буде щось інше. Але знаєте що? Можна зараз, до речі, почати вже ем, закуп продуктів, наприклад, там зелений горошок, ем, продукти, які не псуються. Їх можна зараз купити, поки немає великого такого ажіотажу, тому що він все одно буде. Я знаю по собі, я нічого не планую, а потім останній день бігаю, як ото здрасті. Багатенько я так сьогодні пройшлась, незважаючи, погода похмура і начебто щось накрапа, але з задоволенням така прогулянка була. І тут дивлюся, скільки у нас там градусів показує. Показує плюс п'ять. Ну, так воно і відчувається. Боже, і ще троянди є. Нічого собі. Перше грудня. Я нагадую, що це перше грудня. І у нас троянди. І тривога. Ну, а як без неї ти будеш?
Незважаючи на те, що працюють генератори, так е, шумно, гучно, е, щось бахнуло. Читаємо, що в Дніпрі. Уявляєте, в нашому місті, незважаючи на генератори, і воно як в ноги щось віддало. Ну, читаю Дніпро в укриття, може бути повторно. Що воно там таке? Це, ну... Люди, бережіть себе, мої дорогенькі, ага, а самоходи. Ні, ну якби я прочитала, що по нашому місту, то зовсім інша була б реакція. Ну, гухнуло так, і люди всі зупинилися, наче хвилина мовчання, і один на одного так дивляться. Так. Написали, що є влучання десь в Дніпрі. Я знову зайшла в наш міський парк, вигулюю цибулю свою, хочеться, є бажання спокійно пройтись. Повідомляють, що, можливо, є люди під завалами в Дніпрі. Мої дорогенькі з Дніпра, будь ласка, напишіть, як ви. Маю надію, з вами все добре. Не пишуть, що куди ще триває повітряна тривога. Ну, звісно, це відео ви побачите вже після. Зараз у нас десять сорок шість, а ви о шістнадцятій годині будете бачити. І інформація про це вже буде. Ну, це страшно. І страшно, ні, не страшно, страшно, але незрозуміла позиція демократичного світу. Як вам на це дивитися? Все ок, нормально. Що вам дати? Що вам віддати? Що ви від нас хочете? Ви українців не знаєте. От краще відчепіться. Як так можна? Ви ж демократичний світ, ви за права людини. Що з вами сталося? Мої дорогенькі, я особисто перед вами вибачаюся за ці емоції, але накипіло, і я сказала все, що я думаю. Можливо, хтось з інших країн дивиться, нехай знає. Бережіть себе і до зустрічі в новому відео. До побачення.